Всім привіт, друзі! Всім доброго дня, всім добрий вечір. Черговий виїзд на вечірню риболовлю. Майже четверта година вечора, друзі. В запасі є десь три годинки на рибалочку. І, як завжди, нова водойма. Ви тільки подивіться на це чарівне озеро, друзі. Яка неймовірна краса. Солов'ї співають, жаби квакають. Просто кайф. А позаду мене вже, бачите, там вилізла молода кувшиночка. Є така невеличка закабаєчка, тиха, тому що скрізь вітер. І зараз ці закабайки спробуємо половити карасиків. Але мені не подобається те, що я бачу там дно. Думаю, тут дуже мілко, десь сантиметрів сорок-п'ятдесят, можливо шістдесят, не знаю. Але, гадаю, карасі тут точно є, вони вигріваються на сонечку. Тож зараз замішуємо прикормку, закидаємо удочки і годинки три спробуємо, посидимо, щось половимо. Першим ділом, як завжди, замішуємо прикормку. Так, сьогодні годуватися я буду двома ось такими прикормками. Линь, карась, творог, тому що, друзі, на цій водоймі дуже багато лина. Не знаю, чи сьогодні нам підфартить і ми піймаємо хоч одного, але лини тут точно є. Висипаємо десь півтори скляночки линь, творог і десь півтори склянки карась, чесник, чебрець. Чесник, чебрець, карась. Так, є. Також додамо сюди ось такої коноплі консервованої, відварені зерна коноплі від Carp Pro. Таку щедру щепотку, друзі, додамо жменьку прямо.
Так, і все це діло гарненько вимішаємо. Спочатку на суху, потім додам води. Так, рибалити будемо на дві шестиметрових удочки. Одна з них махалка Касмастер і друга болоночка Сквадрон. І також є п'ятиметрова Force Rank. Всі три удочки від компанії Флагман. Дуже легкі, карбонові, витривалі, дуже класні удочки. Друзі, хто шукає собі класні удочки, зверніть увагу саме на ці моделі. Посилання на них залишу під відео. Так, поставимо ось такі поплавці. Там уже є леска, грузики, крючки. І через застібку одягаємо тільки поплавець. І на махалку поставимо ось таку готову снасть. В якості наживки є трохи там опариші, вони вже майже покуклились. Ну і, звісно ж, навозний черв'як, друзі, в кількості. Наживка номер один. І ще десь у мене є, здається, тісто. Ось, друзі, знайшов, довелося вертатися в машину, тому що забув тісто. Вже карасик повинен починати клювати на такі всякі насадки, тісто, перловка, кукурузка. От, смажене насіння у мене, кукуруза і кріль. Ось такі тіста від Мегалодон. І ще будемо пшикати на гачок спреями. Кукуруза і чесник. Саме те, що потрібно, друзі, на карасика. Жаби кричать так, що я себе не чую. Першою закинемо чи замастиримо удочку шестиметрову махалочку. Це не удочка, це просто мрія. Моя улюблена махалка шестиметрова. До речі, тут в кушерях поряд знайшов якийсь такий поламаний стілець. Будемо на нього удочки класти. Сподіваюсь, буде зручно. Зараз проміряємо глибину. Мені цікаво, що тут взагалі по глибині. Шикарна глибина, близько метра. Взагалі те, що доктор прописав, друзі. Метр глибини для карася – це улюблена моя глибина. Так, і заряджаємо черв'ячка, пучечок. Так, ну що, друзі, перекормочка готова. Дві удочки я вже закинув. Зараз загодуємося і, можливо, подивимося по ситуації, закинемо десь третю. Або зліва, або справа. Опа. Рибачити будемо не так довго, тож викидаємо одразу всю прикормку.
Гарненько загодовуємо місцинку і будемо сподіватися, що карасик підійде на прикормочку. А прикормка сьогодні просто неймовірна. Так от, та ж ти стартанув, ти Барбоскін. Зачепив, як завжди, удочку мені. Дивіться, що робиться. Ну і як тебе достать? Іди сюди. О. Хто зна, де та вудочка була, як потягнув і заплутався. Ну, нарешті, друзі, перша покльовочка десь, мабуть, хвилин двадцять-тридцять довелось почекати першого карасика. Але ж таки він клюнув. І гарний, гарний лапоть. Кругом тіна, садок, мабуть, не будемо закидувати. Кинемо його в відро. Опа, дивіться, який красень. Хай поки що в відрі поплаває. Може, він один був тут. Зараз прийдеться все це діло розплутувати. Карасіще. Як вистрибнув із води, я думав короп, друзі. Обалдеть.
А там такий карась гарний. Подожди. О, такий. То взагалі карасі тут, звісно, дебелі. Покльовочки хоч і ріденькі, але карасі. Дивіться які. Ух. У відро як вкинеш, так аж хвіст загибається. До речі, другий на ту саму удочку. Знов посередині між двома стоїть і клює тільки на неї поки що. До речі, я знаю, що на неї можливо клює, тому що я на неї спрей додаю чесночний. Можливо, із-за цього, не знаю. Отак. О, мегалодон. Чесничок. Вже не перший раз мене ці спреї, друзі, виручають. Отак на одну удочку пшикаю, на другу ні. І ту, на яку спрей пшикаю, на неї клює краще. Так що спреї, гадаю, працюють. Ось і сусідня удочка спрацювала. Теж. І ще один гарний карась. Ти що ти на себе начіпляв? Бачите, всі карасі класні такі. Приємного розміру. Хоч і клюють не дуже часто, але вже три карася. І ще, друзі, рибалимо.
Почав, до речі, теж на цю пшикать. Як перших двох карасів піймав на цю удочку. Думаю, а ну-ка я щас цю достану і попшикаю на неї чесничком. Тільки попшикав на цю чесничком і на цю теж клюнуло. Так що, мабуть, там тіна і карасю легше знаходити наживку по запаху. Ну, іншого пояснення я не знаю. Не бачу просто. Ну, спробуємо ще й на цю чесничок пшикати. На одну я таки не пшикаю, на неї поки що не клювало. Почали. Тільки закинув цю удочку, попшикав і відразу другий карась. От і скажіть мені після цього, що пшикалка не працює. А до цього стояла вона там довго і упорно. Ще один отакий красень. І на неї не клювала. Здавалося, да? Опа, дивіться, друзі. Чотири які кабана. Всі однакові. Просто як під копірочку. Просто як під лінієчку. Всі такі за пів кіло. Класні карасі, такі жовті.
Ой, які ж вони тут класні, друзі. Які ж вони тут класні. Що я раніше на цю водойму не приїжджав? Да, мабуть, років вже три я тут не був, друзі. Ух, всі один в один. Дивіться, які красиві, які карасі. Здорові, ну, просто сказочні. Ах, ще один. Бачите, дві удочки. Добавляю чесночний спрей і тільки на них і клює. На цю не пшикаю, взагалі не клює. От раді інтересу зараз і на неї попшикаю. Просто мені аж цікаво. Вона теж загодована, але чомусь на неї не клює. До речі, вона стоїть в такому вообще класному місці. Я сподівався, що на неї якийсь, може, линь клюне. Там серед таких латахів стоїть. В козирному такому місці. Клюють по черзі. То на одну, то на другу, то на одну, то на другу. І дрібних зовсім немає. Ох, і кабани. Такі вальяжні. Це, мабуть, найбільший з усіх. Хоча десь плюс-мінус такий, мабуть, як і всі. Решта. Всі за пів кіло, друзі. Дивіться.
Оце карасі. Всім карасям карасі. Тягати таких на удочку. Та це просто неймовірне задоволення. Головне, що клюють, нехай не дуже часто, але сумувати і скучати не доводиться, друзі. Ага. Один в один всі. На ширину відра. Просто клас. Щось у мене десь черв'яки поховалися чи повилазили. Я вже останні, останні черв'яки одягаю. Я вже, правда, мабуть, рибалки три сюди не заглядав. Був впевнений, що їх у мене тут багато. А їх щось тут уже, мабуть, зовсім немає. Так ото попадаються по одному. Тож скоро вже, друзі, будемо їхати додому, тому що закінчуються черв'яки. А, так гарненько їх там обмазуємо. Так, пахне часником. Класно. Класний спрей, мені подобається, друзі. І карасям, і карасям, походу, теж.
Такий придкий попався. Прям так пригав так. Ух. Якщо, друзі, всі положить під лінійку, мабуть, всі будуть один в один. Так, останній раз наживляюсь, якщо черв'яків назбираю. І буду вже закруглятися. Вже шоста година. Приїхав я десь в четвертій. Да, вже п'ятнадцять минут на сьому ночі. Так що дві годинки порибалив. В принципі, ще можна було б сидіти часов до семи, но в мене вже немає черв'яків. Так, ну що, друзі, я вже потихеньку почав збиратись додому, вже змотав п'ятиметрову удочку, склав штатив з камерою. Давайте я вам покажу загальний свій сьогоднішній уловчик. Я їх не рахував, але думаю, що десь близько десятка от таких от карасиків. Всі, друзі, один в один. Тож, не знаю, навіть якщо їх під лінієчку покласти, то всі будуть десь плюс-мінус однакові. Риболовля сьогодні була просто надзвичайна. Чесно кажучи, я навіть не очікував, що на цьому озері сьогодні половлю таких гарних карасиків. Гадаю, друзі, ви отримали задоволення від перегляду цього відео, так само, як я від процесу самої риболовлі. Гадаю, наступного разу ще сюди приїдемо обов'язково. Дуже класне місце, тихо. Карасі класні, хочеться ще впіймати гарного лина. Я точно знаю, що вони, друзі, тут є. І що саме класне, тут немає людей. Жодної людини я сьогодні не побачив, і таке враження, що тут давно вже ніхто не рибалив. Озеро таємниче, знаходиться далеченько від города, тож, можливо, не кожен знає про нього. От, і це дуже добре, друзі. Тож рибка тут іще є. От, що я хочу ще вам нагадати, як завжди, корисні посилання всі знаходяться в описі під відео на снасті, якими я сьогодні рибалив. На удочки, на прикормки.
На поплавці, на гачки, на лески, як завжди, все можете знайти, друзі, в описі під відео. Кому відео сподобалось, не забувайте залишати коментарі, також залишайте вподобайки. Ну а я з вами прощаюсь, сподіваюсь, ненадовго. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей, всім пока-пока.